Якби ти вмів малювати, намалював би мені грудну клітку. Між ребер, що нагадують гілля дерев, я посадила б квіти. Виростали б ніжні півонії, колючі троянди і де-не-де маки. Серце б тішилось такому сусідству, і це б стало знаком, що пора оживляти занімілі м'язи, врешті битись, розганяти кров, вкритись мріями, забути про гордовитість. Якби ти вмів ліпити, то виліпив би мені легені з глини, живі, щоб дихалось легко, але так непевно. Вирізбив би двох птахів збоку, щоб навчили мене літати, а з іншого риб, бо відсутність моря то для мене як страта. Жили б ми утрьох, як в казці, я, серце й легені. Дихалося й билося б нам весело й щасливо, напевне. Ростили би пташенят, бавили риб і горя не знали. Та серце чомусь не б'ється. Серцю тебе замало.